Єва завжди була найдопитливішою ученицею в класі, але сьогодні її цікавість довела її до чогось несподіваного – загадкової карти, схованої у старому підручнику з історії. Невже це справжній скарб? Зі швидким серцебиттям Єва слідувала підказкам карти. Вона обережно натиснула на стару книжкову шафу, і раптом вона почала рухатися. За нею відкрився таємний прохід. Вона помітила золотисте світло. Їй стало дуже цікаво, і вона вирішила підійти ближче. Усе почало мерехтіти золотим світлом, і Єва пішла вперед. Там вона зустріла дівчинку, яка провела її до мудрої сови. Сова дала Єві та її друзям випробовування, загадку, яку можна було розгадати лише разом. «Знання – це сила», – сказала вона, – «але справжня могутність у командній роботі». Сова вказала Єві на стіну, де з'являлися дивні символи. Єва натиснула на них, і вони почали світитися. Так вона розгадала першу частину загадки. Другу частину розгадати було дуже складно. Вона перепробувала безліч варіантів, але нічого не виходило. Тому вона вирішила покликати своїх друзів, і разом вони зібрали всі загадки в один великий пазл. І завдяки командній роботі все вийшло. Діти впоралися з завданням. Раптом з'явилася книга, що світилася золотим сяйвом. Єва розгорнула її і прочитала. Найбільший скарб – це знання. «Ми зробили це разом!» – вигукнула Єва. «Який чудовий день!» – сказала вона, усміхаючись. Повернувшись до класу, діти міцно обійнялися. Вони зрозуміли, що справжній скарб – це не тільки знання, а й дружба, що допомагає долати будь-які загадки життя.